Мені невістка таке сказала, що й до цих пір не можу прийти до тями від такого обвинувачення. Ваш син тільки те й робить, що лежить на дивані або грає в ігри, не має ніякого розуміння, аби мені допомогти хоча б з чимось. Скільки я вже з ним говорю, скільки сварюся, але толку від того нуль, а все через те, що ви його отак виховали, а тепер я маю з ним все життя мучитися. Мені так, якби хто води вилив. Після того, як я вам розкажу мою історію, то ви зрозумієте, наскільки несправедливими були її слова. Коли ми з чоловіком одружилися, то жили в моєї мами в старій хатинці, але мали мрію про те, що будемо мати власний просторий будинок. Я не знаю, як це я витримала і дітей на світ приводити, і цеглу допомагати розвантажувати та каміння на фундамент носити. Фактично на тій будові ми всі жили і діти росли. Коли мама хитала головою, що у мене два хлопчики і чоловік з характером, то я тільки плечима знизувала, адже я точно знала, що мій чоловік мені допомагає. Розумієте, мій Михайло не робив різниці в хатній роботі чи роботі на полі. Він так само легко сапав зі мною грядки, як і варив свиням їсти чи готував страви для дітей.